Секретар Ради національної безпеки і оборони України Рустем Умєров має зустрітися з перемовниками президента США Дональда Трампа Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером. Тема обговорення мирного плану. Про це повідомляє Associated Press. Як пройде ця зустріч?
Дивіться, наче по руках вдарять, наче такі домовленості якісь зроблять, а, як то кажуть, по ітогу, з пустого в порожнє, з пустого в порожнє. Дуже багато знову надіється на цю зустріч людей, не надійтеся, по дев'ятці пентаклів і трійці, трійці чаш я бачу пусті е, розмови з пустого в порожнє, як то кажуть, які ні до чого на даному етапі не призведуть. Тобто обнулення, е, якась пропозиція буде висунута Україні, на яку ми знову ж таки не погодимося. Тож, по двійці мечів не розраховуйте на результативність саме по цій зустрічі.
Не можу не поговорити, не обговорити сьогодні з тобою тему захоплення міста Покровськ. Видання Білд пише про те, що Росія повністю захопила місто, бої за який тривали майже рік. Тепер місто може стати плацдармом для прориву на Дніпропетровщині. Видання Білд двадцять четвертому напередодні повномасштабного вторгнення в двадцять другому році попереджало про те, що все ж таки Росія повномасштабно нападе на Україну. От зараз те, що пишуть в Білді, це реально так? Чи все ж таки ситуація там зовсім інша?
Сімірка пентаклів. Тобто інформація значно перебільшена на даний момент. Так, зараз дійсно ідуть там вирішальні бої, і все ще може змінитися, тому, можливо, вони передбачають такий розвиток подій, але я не бачу повне захоплення Покровська. Ну, не бачу, тут знову йде карта ілюзії, знову як спрогнозувати наперед. Але ми пам'ятаємо, що все, як, все, що зараз відбувається в цій війні, воно не прогнозоване. Його спрогнозувати неможливо, тому що таких, взагалі, такого типу подій, так війни, як розгортається ця війна, не розгорталися ніколи. Тому я бачу, що це видання швидше всього пішло, знаєте, по вже напрацьованому якомусь шляху і по такому аналізу, який мав би бути передбачуваним, але здійснитися він не має. Тому я не бачу, що зараз на даний момент Покровськ повністю захоплений. Я взагалі не бачу його захопленим повністю, навпаки, бачу, що виб'ють звідти вражину, так точаться бої, так ситуація складна. Але я не бачу повне захоплення Покровська.
І вибити вражину ми завжди можемо, допомагаючи нашим воїнам, допомагаючи нашим Збройним силам України, хлопцям і дівчатам. І тому, друзі, зараз хочу звернутися до кожного нашого, нашого глядача. Ми збираємо нашим воїнам, які перебувають на Сумському напрямку. Дуже потрібна наша допомога. Кожна копійка, кожна гривня може допомогти здолати цю нечисть, яка продовжує просуватися на наші землі. Посилання ви завжди зможете знайти в описі під нашим сьогоднішнім випуском. Ми будемо продовжувати далі. Хочу також спитати, Танюша, тебе стосовно от цієї фрази про те, що да, росіяни можуть прорвати Дніпропетровщину. От як там буде? Знаєш, от таке враження, що півроку вже це нагнітання, якщо не більше стосовно Дніпропетровщини, але ж ми бачимо, що ну, тримають, тримають. Продовжимо так само відкидувати ворога і плідно от працювати над цим, чи все ж таки існує загроза просування?
Взагалі ніякої загрози не бачу просування. Ну не бачу, знову маніпуляція, знову йдуть наративи. Ви згадайте тільки за останні три-п'ять днів, скільки рашисти вкинули дезінформації в наш інфопростір.
Угу.
Mm-hmm. І зараз мені йде така дезінформація. Не бачу я прориву. Так, вони би дуже цього хотіли, але я не бачу. Взагалі, останній місяць-два, коли от відбуваються всі якоби ці переговори, ви помітьте, як рашисти ведуть проти нас оцю інформаційну війну, скільки вкидають інформації, щоб дестабілізувати е, нас. Дивіться, чого зараз варто боятися. Зараз варто боятися виключно тільки великих обстрілів. А, також е, знаю, що зараз нас дивляться багато і з'явилася інформація про те, що протягом сорока восьми годин буде великий масштабний е, обстріл. Хто дивився нас з Веронікою та й мене на інших каналах, і пам'ятаєте, ще з понеділка я говорила про те, що бачу обстріл великий масований, четвер-п'ятниця, бачу його на столицю, бачу удар по Дніпру. Не дивлячись на це, будуть атакувати точково рашисти, там точково міста. Як бачимо сьогодні на четверте грудня, четвер, от дійсно така ситуація. І я б хотіла трошки заспокоїти людей, тому що от міста, які будуть під обстрілами, це Київ і Дніпро. Для них бачу велику небезпеку. Не бійтеся, до понеділка я не бачу масштабного обстрілу всієї України. З понеділка так, там уже буде летіти звідусіль, На всі міста і буде летіти все, що є у рашистів. І тому обстріли – це зараз те, чого найбільше потрібно боятися. Не прориву, не проходу, не наступу, ні, ні цієї дезінформації, тільки обстрілів. Тому що зараз максимально ворог розуміє, що максимально вражати він нас може з повітря, і він це і робитиме.
От дійсно відчувається те, що, знаєш, такі енергії, вони підхоплюють емоційний стан, ментальний дуже важко, з урахуванням того, що ми вже який рік, да, от живемо під час війни, ці всі енергії, вони впливають на нас. Тим паче ти на початку ефіру так підтвердила те, що зараз дуже такі от туманні енергії. От а як все ж таки себе захистити? Чи можна придбати для себе якийсь захист від Танюші Гай, щоб все ж таки пом'якшити собі і ментальне, і фізичне, а найголовніше енергетичне тіло?
Угу. А, дивіться, насправді зараз майже вже розійшлися от брелочки, люди все ж таки вірять, люди довіряють, люди знають, як діють зараз от мої знаки, мої символи, багато з яких до сих пір у мене є як захист від війни, прикріплені в моєму е, телеграм-каналі абсолютно безоплатно. Люди телефонують і кажуть: Танюша, розвісили там у всіх кімнатах, дійсно допомагає, летить звідусіль, нас не зачіпає. Там єдина умова, що потрібно бути підписаним на мій телеграм-канал, якщо качаєш цей знак, щоб перебувати в цьому магічному колі. Тому що отак от просто взяти, скачати, вийти і не підписатися на канал. А, не те, що мені потрібна там підписка, справа в тому, що там створені певні такі магічні енергії, які активізують цей символ. А зараз що я рекомендую робити в цей найтемніший час? У цей найтемніший час я рекомендую робити чистки. І з повні, із сьомого числа я розпочинаю семиденну практику у закритому телеграм-каналі чисток, де ми почистимо всі сфери вашого життя. Фізичне тіло, ментальне, духовне, кармічне, максимально сім унікальних практик в форматі онлайн, тобто ми виходимо в назначений час, там восьма-дев'ята вечора, і працюємо. А, кількість місць там обмежена, адже енергетично я як провідник працюю над кожною людиною, яка є учасником групи. Просто дуже багато просяться на чистки. Тим більше зараз, якщо не встигнути зняти всі кармічні якісь хвости, вони можуть перейти не лише з вами в наступний рік, вони можуть перейти з вами і в наступне життя. Тож, будь ласка, поспішіть, пишіть Анічці або ж за посиланням щоб долучитися в групу, адже ми стартуємо вже сьомого числа. Сім днів, сім унікальних практик, щоб максимально підготувати різні рівні вашого, як, ще раз нагадаю, фізичного, духовного та ментального тіла до нового року, до нового життя, во благо всім вам.
Найголовніше, що дійсно ми робимо це во благо, для того, щоб в новий рік увійти з новими енергіями, з новою силою і йти впевнено до здійснення усіх своїх бажань і мрій. Нехороші новини. Херсонська ТЕЦ, м'яко кажучи, Херсонська ТЕЦ тимчасово зупинила роботу через російські атаки, повідомив очільник Херсонської обласної військової адміністрації. Наскільки от зараз Херсонщину можуть чекати темні часи у вигляді повного, тотального блекауту?
Так, дійсно, брак ресурсу по четвірці пентаклів. Я бачу, що до цього були готові, що все-таки частково буде заміщено цей ресурс якимись, знаєте, альтернативними ресурсними каналами, але ж все ж таки тотального блекауту не бачу, але, тому що, дивіться, енергія все ж таки буде, тому що карта сонця, але все ж таки м- відключення певні будуть. І я бачу, що, на жаль, до Нового року роботу не відновлять цієї ТЕЦ. А, тобто, я кажу, будуть використовувати якісь альтернативні методи енергетики, але відновлення ТЕЦ бачу цієї тільки після Нового року.
Запасайтесь, друзі, ліхтариками і не забувайте донатити на Збройні Сили України, адже ми таким чином наближаємо нашу перемогу і успішно також можемо подолати цю нечисть у вигляді русні. Верховна Рада ухвалила збільшення депутатських виплат на сто двадцять тисяч гривень. Чи буде реакція взагалі от у народу, чи будуть такі собі бунти, чи все ж таки це питання, от, знаєш, ця новина якось так обійде і взагалі жодної реакції не буде?
Реакція буде, реакція вже є. Тут, знаєш, Вероніка, питання в тому, чи буде е, якась <laughs> реакція на реакцію. Але я не бачу. Реакції на реакцію я, на жаль, не бачу. А, тому м, тут є питання, хочу сказати, і Ой, мені не подобається те. Так, реакція, народ збунтований, народу це неприємно. Але чи змінить це виплату, зменшить це виплату або, наприклад, перенаправить ці виплати на виплати військовим? Ні, не бачу. Я бачу, от я казала, реформу на початку наступного року в цій сфері. Я бачу е, політичні сили, які будуть стояти за м- допомогою військової, за захистом військових, на чолі яких буде, ми вже говорили з тобою, Вероніко, Залужний, але це не буде зараз. Тобто вони будуть отримувати надбавку плюс сто двадцять ка, будуть набивати свої животики, як то кажуть, знаєте, свої ротики-животики. І, на жаль, поки що так воно і пройде. На жаль.
Ну, дійсно, на жаль, я б навіть сказала, на превеликий. Друзі, бачу вас дуже багато, дякую, що з нами. Дуже-дуже завжди приємно, що ви нас підтримуєте. Ми стараємося для вас, працюємо. Дві відьмочки тут зібралися для того, щоб забезпечувати дійсно правдиву інформацію. Макрон завітав до Китаю, вже відбулася зустріч з Сі Цзіньпінем. Які будуть наслідки взагалі для нас? Чи, знаєш, можна вважати цю зустріч якоюсь знаковою? Чи повпливав от він на нього? Чи все ж таки щось зміг донести? Чи, от знаєш, знову ж таки, пройшла ця зустріч так, що говорили, балакали, і в результаті якихось таких конкретних наслідків ми не побачимо і не почуємо?
Ти знаєш, Вероніка, другий раз сьогодні дивлюся це питання і конкретних наслідків не бачу. Наче по, на, по руках вдарили, потисли, але, ще раз кажу, з пустого в порожнє, з пустого в порожнє, карта ілюзії, карта безрезультативності, карта пустих балачок. Не подобається мені, абсолютно не подобаються ці всі їхні перемовини, тому що поки вони там перемовляються, нас обстрілюють, нас вбивають, нас руйнують. І я вже не можу, мені вже, мені ще раз хтось скаже, знаєш, слово перемовини, мені вже просто стане зле і мене просто знудить. Просто на ті перемовини. Ну скільки вже можна перемовлятися? Дайте можливість бити по Москві. От і вам будуть всі перемовини. Я не знаю, я, чесно кажучи, Вероніка, от чесно, я почуваю себе, відчуваю себе просто яка, якоюсь папугою. Скажу тобі чесно і відверто, тому що одне те саме говориш і говориш. Ще раз кажу, вони в красивих краватках, вони в красивих м, знаходяться в якихось місцях, де йдуть ці перемовини. І ось і все.
Давай поговоримо трошечки з нашими глядачами, дамо, так би мовити, їм фідбек, бо дуже багато, бачу, вже надходять повідомлень, дуже просять подивитися загиблих безвісти, тож пропоную розпочати і дати відповідь людям, які дуже хвилюються стосовно своїх рідних і близьких. Дуже просять подивитися Кушнаренко Сергія Сергійовича третього одинадцятого дві тисячі третього року народження. Зовсім молодий хлопець, зник безвісти двадцять четвертого липня цього року. Є інформація, що, можливо, він в полоні. Чи це так і чи передбачаєте ви повернення додому?
Невелике поранення бачу, але справді він живий, він в полоні. Бачу, що звістка буде десь після Нового року і повернення до весни. Тобто його повернуть відносно дуже скоро.
Дякувати Богові. Сподіваємося на те, що дійсно якомога скоріше ми зможемо почути, побачити повернення нашого героя. Дуже просять подивитися місто Запоріжжя, як там буде, чи знову гатитимуть, чи все ж таки так спокійно буде.
Не бачу спокою на вихідних, особливо в Запорізькій області. Буде дуже гучно, будуть знову цілитися на центр міста. Але, Вероніко, що мене тішить, що не бачу жертв і руйнувань.
Хай таки буде. Сергій, двадцять шостого нуль третього вісімдесят другого року, безвісти зникли з серпня двадцять четвертого. Що з ним?
Дивіться, Сергій в світі мертвих. Але я бачу, що все ж таки, не дивлячись на те, що минуло вже багато часу, повернення на щиті все ж таки відбудеться. І рідні зможуть поховати та оплакати Сергія.
Дуже просять подивитися Конотоп, як там буде, чи спокійно, чи все ж таки і там можуть бути обстріли цими вихідними.
Дивіться, по Конотопу. Не бачу загрози для міста до понеділка.
Видихаємо.
Хм.
Видихаємо, але тримаємо стрій і завжди отак будемо, скажімо, на поготові, бо розуміємо, що ворог в будь-який час може влаштувати якісь неприємні сценарії для нас. Отже, дуже просять подивитися чоловіка Сергія двадцять шостого нуль п'ятого дев'яносто третього року, чи живий і чи буде взагалі повернення.
Дивіться, на жаль, у світі мертвих. Помер від поранення, повернення на щиті, на жаль, не бачу.
На жаль. Танюша, вже питала сьогодні стосовно Херсонської ТЕС, ТЕЦ і Херсонщини. Мені прям хочеться ТЕЦ, а вона е, е, ТЕЦ. Щось сьогодні заговорююся прям. Е, як буде в Херсоні, на Херсонщині? От там прям просто, ну, пекло, я не можу інакше прокоментувати, не можу підібрати інших слів. Як там буде?
Пекло і продовжиться.
Може, все ж таки трошки... Угу.
Особливо для, бачите, що особливо на вихідних може бути влучання, от будуть бити по центру міста, можуть бути поранені, не бачу жертв. Але Херсон, на жаль, поки що найближчими днями в такому ж пеклі і залишається.
Ти казала про загрозу для міста Дніпро, Кривий Ріг. От буквально ми з тобою вівторок провели прямий ефір, і ввечері стало відомо, що по Кривому Рогу, Рогу просто почали от гатити.
Угу.
І, в принципі, там неспокійно декілька днів, дуже просто подивитися, як там буде зараз, також готуватися до того, що летітимуть ракети, чи більш-менш спокійно буде?
Е, дивіться, ще буде удар по Кривому Рогу. Не на цьому тижні, гучно будуть, тривоги будуть, четвер-п'ятниця може бути небезпека, але ж я не бачу таких, знаєте, прям трагедій, катастроф. Будемо дивитися Кривий Ріг з понеділка, тому що небезпека ще є.
Небезпека є завжди, друзі. А для того, щоб бути максимально захищеним, не тільки, от, скажімо, під час обстрілів, але й енергетично, завжди от, ви можете звертатися до Танюші, вона може забезпечити вам плідний, якісний захист у вигляді амулетів, талісманів. Ви можете так само приєднатися до каналу, бо Танюша проводить спеціальні практики. Разом з нею ви зможете уберегти своє власне здоров'я і життя. Ну і нагадаю просто про те, що ми збираємо активно для наших хлопців, які воюють на Сумському напрямку. Тож не забаріться і, будь ласка, давайте разом наближатимемо нашу перемогу, адже від кожної копійчини, яка перераховується на Збройні Сили України, залежить наше майбутнє і майбутнє нашої України. Дуже просять подивитися Володимира шістнадцятого десятого вісімдесят третього року народження, пропав безвісти, чи живий, чи повернеться.
Поранений потрапив в полон. А, є якесь дуже серйозне понівечення, але живий. Є загроза смерті в полоні. А, дивіться, його потрібно повертати, тому що якщо до березня його не повертати, його повернуть уже на щиті. Треба робити якісь ритуали, потрібно, не знаю, стукати всі двері, добиватися його, шукати, тому що є загроза смерті в полоні.
Безвісти зниклий Луценко Сергій двадцять першого нуль дев'ятого сімдесят восьмого. Пропав два роки назад, немає ніякої звістки. Що з ним?
Поранення несумісне з життям в світі мертвих.
Чимало питань зараз, не тільки в глядачів, взагалі, от у українців, які знаходяться на півдні нашої країни. Конкретизую, да, кажу про Одесу, Одещину, на превеликий жаль, росіяни знову гатили вночі. І от Путін нібито зібрався гатити по портовій інфраструктурі. Наскільки Одещина зараз взагалі може потерпати від ракети, чи не застосують росіяни от новітні модернізовані шахеди, да, в бік саме нашої перлинки?
Застосують і дуже велику кількість, і дуже великий урон нанесуть вони, на жаль.
Друзі, бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і обов'язково, обов'язково завжди заходьте до нас на YouTube канал Яснобачу, на всі наші прямі ефіри. Ми стараємося для вас, незважаючи на відключення світла, незважаючи на те, що ми можемо десь там відчувати себе не дуже фізично, або ментально, або психологічно, ми також люди, і ми завжди все одно стараємося, працюємо на вас, незважаючи ні на що. Дякую, що були з нами, Танюша, і тобі велике дякую за всю ту роботу, яку ти робиш енергетично, взагалі, не тільки енергетично, всю магічну, так би мовити. От, так що, ну що, побачимося, побачимося завтра, буду чекати тебе на прямому ефірі.
Завтра, до речі, подивимося з вами, що ж чекає, які міста в небезпеці у нас уже з сьомого, що там справді готує ворог. Сьогодні тяжкий енергетично день, наповнюйтеся максимально в цей день. А, не знаю, робіть речі, які вам максимально приємні. Київ і Дніпро. Не нехтуємо сигналами повітряної тривоги сьогодні.
Обов'язково, обов'язково дослухайтеся до порад, адже Танюша точно знає, коли, який день потрібно прям так виокремити. От, так що я думаю, що всі вже бачили, що прогнози збуваються. От, і тим паче, не, не слухаючи відьму, ну, друзі, ви ж розумієте, це взагалі unreal, щоб не, щоб не послухати. Роби так, як відьма скаже, і все буде з тобою добре. Танюша, дуже тобі дякую, відпускаю і до п'ятнички, до завтра.
Дякую всім, бережіть себе.